Спеціалізація нашої компанії: ми перевозимо негабаритні вантажі та виготовляємо такі спецтрейлери для цих перевезень. Спілкувалися з військовиками, знайомими. У нас багато знайомих приймають участь в АТО. <clears throat> Брат мій рідний також служить там. В пресі була інформація про це, що у військових є проблема з доставкою техніки, туди і звідси. А саме таку техніку ми виробляємо, ми прийняли рішення виготовити його і передати військовим. Для Нацгвардії ми робили, заложували туди такі вимоги, які будуть практичні для військових. От ми орієнтувалися на цю техніку, яку вони перевозять. Я кажу, спілкувалися, там збирали інформацію. Він для перевезення бронетехніки важкої. На ньому можна перевозити БТР в кількості 2 одиниць, можна вести танк, одну одиницю, і іншу якусь броньовану техніку.
Було розроблено технічне завдання спеціально для такої одиниці. Називається він TAD НПП-50, що означає напівпричіп платформа 50-тонний. Дозволяє перевозити вантажі вагою до 50 тонн. Час виробництва, основна проблема, яка була, ми ніколи не робили техніки для військових потреб. Цивільні потреби ми знаємо. Ми знаємо габарити техніки, яку перевозять сільхозвиробники, будівельники. Не проблема взнати якісь габаритні розміри військової техніки, але не було такого досвіду в проєктуванні і практичній реалізації таких напівпричепів. Є такий вислів, він зараз набув досить широкого розголосу, що народ, який не годує свою армію, він годує армію окупантів. Тому саме те, щоб підтримати наших солдатів, молодих і вже не зовсім молодих, от такі кроки, я думаю, не тільки наші, і взагалі вся Україна відгукнулася. Вони і надихають на те, щоб в межах своїх можливостей надати якусь допомогу.
Технікою, знаками негабарит, мигалкою, задні фонарі стандартні. Має бути добре. Обладнаний відбійниками, це для безпеки руху, світовою технікою, пневмокрани стоять там всередині. Ми
Дуже добра робота. Я думаю, що служить.
Такий трал забезпечує швидку доставку бронетехніки на визначені місця виконання завдань, також для перевезення на ремонтні, на регламентні роботи. Трал розрахований на 50 тонн, 2 БТР. Загальна вага, якщо взяти 3Е1, загальна вага біля 30 тисяч. Відповідно, по топливу це економиться моторесурс бронетранспортера, в два рази економиться пальне.